Всіх вітаю на каналі United Farmers. Ми сьогодні в лабораторії, не повірите, Агротест. Зі мною два молодих чоловіка. Ну, я щось
Добрий день.
Доброго дня.
Давайте познайомимося, розкажемо нашим глядачам, що ми тут разом робимо.
Що ми робимо в лабораторії в десять годин ранку, да?
<laughs>
Добрий день. Мене звати Вадим, Кулик Вадим, компанія Kraft Mineral. Це Руслан.
Агроном-дослідник. Приїхали перевірити якість добрив, яких контроль якості зробити добрив, які ми поставили нашому партнеру. І зараз будемо це все висвітлювати на відео, як це все відбувається.
Хочу сказати, що ми маємо вже певну історію, да, співпраці з А Т К. Знаю дуже давно пана Юрія. Працюємо вже там, ну, десять років нема, але років сім-вісім точно працюємо. І зараз вирішили подивитись на цю файну лабораторію, яка є взірцевою, як кажуть, і перевірити продукт, який ми поставляли на холдинг. Це моноамоній фосфат дванадцять шістдесят один, виробництво Литва. Так що ми зараз проведемо в цій лабораторії кон-, контрольний аналіз і подивимося на результати, на розчинність і на все інше.
Тому такий дуже цікавий, незвичайний сюжет. Запрошуємо вас до перегляду. У нас, до речі, вже робота кипить.
Для того, щоб дослідити моноамоній фосфат, треба триста сімдесят грам на один літр води. Але ми беремо розчинність, да.
Це розчинність у нас визначена.
Ми беремо, будемо, мабуть, в сто грамах, да, розчиння.
В сто грамах, да, для швидшого, да.
тридцять сім, тридцять сім грам візьмемо добрива і розчинимо в сто грамах води, подивимося рівень pH. Ви там за-, заміряєте.
І нерозчинний залишок, його не повинно бути. Тому що е, мономоній фосфат – це таке добриво, яке дуже високоякісне, і з нього роблять багато послідовних там продуктів. Тому треба, щоб воно ідеально було розчинне і все співпадало з заявленим характеристикам по сертифікату. Тому от сьогодні проведемо такий контроль якості, як нам підсказали дівчата-лаборанти. <laughs>
А так, тоді е, спитаємо дівчат.
Всім привіт! Ми отримали три зразки моноамоній фосфату в лабораторії «Агротест». Як ви бачите, вони були запломбовані. Тобто ми їх пронумерували один, два, три. Відкрили пломбу і зараз зважуємо на аналіз на розчинність. Тобто, якщо триста сімдесят грам моноамоній фосфату розчиняється в одному літрі, то на сто літрів це має бути тридцять сім грам. Ось ми відміряли вже перший зразочок. Не зважаємо на похибку вагів, тобто в нас ми вважаємо, що там тридцять сім грамів. Зараз відмірюємо всі три зразки і будемо розчинювати у воді на магнітній мішалці, потім це вам покажемо.
Е, ну, зараз ми перевіряємо добриво, мономоній фосфат. Це дуже такий е, широкий його спектр використання. Можна робити ер ка де, вносити по листу. Е, Безліч варіантів, да.
Оброб... Обробляти насіння.
Гібке добриво. Е, дівчата запитали, чому тут більше вміст фосфору, вони трошки попутали з амофосом дванадцять п'ятдесят два. Ми пояснили, що кристалічний має більший вміст фосфору, дванадцять шістдесят один, да? Чи одинадцять? дванадцять шістдесят один.
У нас шістдесят один.
Да, дванадцять шістдесят один у нас. Тому це тільки має в кристалічній формі мономоній фосфат для подальшого використання в цілях, які потребує господар.
Найкращий і самий чистий фосфор.
Да, чистий фосфор, який має ідеально розчинятись, не вступати в ніякі реакції з іншими компонентами. Е, ну, для цього і потрібна перевірка якості, щоб в подальшому ми могли зрозуміти, чи буде воно все good. Ну, воно буде все good. А це так показово ми хочемо е, показати, що продукт відповідає якості, заявленої від виробника. Такий зразок добрив. І вони зазвичай питають, е, який вміст тут елементів, щоб для себе, для розуміння. А я вам кажу, це ви для мене скажете, да.
А ви не кажете, да. Все правильно.
І хто більше, <laughs> точніше попадає, з цим я надалі працюю. Тому були вже такі випадки, ну, що там марка така, а там два рази більше калія там, або ще чогось. Я розумію, що це важко визначати, їм хоч приблизно треба розуміння. Я їм кажу, які елементи присутні добриві, і щоб вони мені сказали, скільки там діючої речовини.
Ну і насправді, перевіряти, будь-який завод, ну якщо це дійсно справжній нормальний завод, який виробляє добриво, то він сто відсотків має мати свою лабораторію.
Да. Відповідає, да.
Тому що ви ж розумієте, що і тестові є перевірки, тобто по-нормальному кожну добу завод має перевіряти якість продукції, яку він випускає, для того, щоб відповідати сертифікатам і якості.
Кожна партія теж, ну, додається до неї сертифікат. Іде. З печатями все як має бути. Там гранулометричний склад, вміст фосфору, водорозчинний фосфор, розчинний у слабих кислотах. Це в кожному елементу розписано. І ну, така порада кожному аграрію, якщо ви вже е, хочете придбати добрива, то запросіть завжди сертифікат, щоб він відповідав якості. І додатково треба, звісно, на аналіз здавати, щоб розуміти для себе.
Ну, але в пере...
І пер-, якщо ви впевнені в своєму, да, в перевірену лабораторію, якщо ви впевнені в своєму постачальнику, це вже на ваш розсуд.
перевірену лабораторію.
А якщо ви не впевнені і хочете вперше працювати, ну така порада, що треба здати на аналіз і перевірити вміст елементів і запросити сертифікат. Це перше, що треба зробити.
Міряємо температуру води, бачимо, що у нас температура зараз двадцять п'ять і шість градусів.
двадцять п'ять і шість. А давайте ще pH заміряємо вашим крутим.
Нашим крутим.
Да, у нас поки в мене дев'ять і сім. Хоча я вже його...
У мене, для мене ідеально очищена вода – це та вода, в якій не розчинені солі.
шість тридцять.
Тобто pH чистої води має бути сім і нуль.
Да, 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 щоб там кальція магнія не було.
Да.
Супер.
Прекрасно.
Вимірюємо сто мілілітрів води і заливаємо в наші зразки. Потім ми туди кинемо магнітні якірці і поставимо на магнітну мішалку для швидшого розчинення. До речі, можемо зараз перевірити, просто для цікавості. Ми міряли температуру нашої очищеної води, вона була десь двадцять п'ять і шість градусів. А зараз ми можемо, ось я е, трогаю стаканчик і чую, що температура вона трошки впала. Тобто у нас зараз трошки йде зниження температури за рахунок розчинення, тому що це ендотермічна реакція, йде поглинання тепло, теплоти, тому температура нашого розчину будемо, буде трошки змінюватись. двадцять чотири і п'ять, двадцять три, двадцять два, двадцять один.
Да, дійсно. Супер.
Тобто ми бачимо, що у нас температура трошки знижується. По факту розчинення також, я думаю, треба виміряти температуру, тому що температура дуже сильно впливає на розчинення. Чекаємо.
Так, шановні партнери, підведемо підсумки нашої роботи в лабораторії «Агротест». Значить, наш продукт моноамоній фосфат розчинився повністю. Вода прозора, як дівоча сльоза, тому ніяких залишків там немає. Продукт розчинився. Ну і я сподіваюся, що продукт цей принесе врожайність всім тим, хто його купує. Ну, на мою думку, результати файні.
І ось всі ці зразки.
Добре, ми перевірили розчинність нашого моноамоніфосфату. Зараз також будемо перевіряти pH. Нам Вадим скаже, який відсотковий розчин і який pH має бути. Тоді зараз будемо робити один відсотковий розчин моноамоніфосфату і перевіряти його на pH-метрі. Вадим каже, що pH має бути від чотирьох і восьми до п'яти.
Може бути і менше.
Може бути і менше, так. Я особисто я знаю, що дані мають бути десь чотири і п'ять, тому, ну, будемо дивитись.
Да.
А зараз ми приготували одновідсотковий розчин моноамоніфосфату, це один грам моноамоніфосфату на, і доводимо до сотні мілілітрів води. Ми використовуємо мірні циліндри, які стандартизовані за ай ес о, тобто це міжнародний стандарт, ми можемо бачити, для того, щоб отримати максимально чіткі значення. Зараз ми перемішуємо наші розчини, щоб вони стали однорідними, і потім будемо вимірювати pH-метром. чотири п'ятдесят чотири. Коли воно застабілізується, ми тут побачимо буковку S, ну, тобто стабільно. Зараз ми вимірюємо перший зразок, бачимо, що у нас вже pH а, в межах наших значень чотири п'ятдесят три. Отак, все, він стабільний, тобто pH цього розчину чотири п'ятдесят три, п'ятдесят два.
І зараз перевіримо два лишившихся розчини. Після кожного розчину я промиваю, так, це одновідсоткове, я промиваю зразок дистильованою водою для того, щоб значення не спотворювались, і занурюю в наш другий моноамонійфосфат.
Це одновідсотковий, да?
чотири сорок дев'ять. Одразу можу сказати, що для даного pH-метру, ну тобто у нас можлива похибка е, в pH нуль кома нуль два, е, тому ці дані у нас сто відсотків лежать в межах даних довідника для одновідсоткового розчину моноамонійфосфату. Супер. Е, отримали, можемо сказати, майже енциклопедичні значення, тому е, моноамонійфосфат заявлений пере-, пере-, перейшов провірку і за pH, і за розчинністю. Супер.
Тест, тест пройдено.
Тест пройдено.